Увага! У тебе болить живіт на дієтах, але ти хочеш продовжити їх дотримуватись? Обов'язково припини споживати ці три дієтичні продукти, які сто відсотків будуть пошкоджувати роботу твого організму. Перший продукт – це спортивні батончики. Так, так, спортивні батончики, як правило, мають великий вміст додаткових добавок для того, щоб стояли вони довше, були смачнішими та стимулювали твою дофамінову систему. Припини їх споживати, бо це один з наслідків тих перешкод, які ти зустрічаєш на шляху схуднення. Під номером два продукти, де написано нуль калорій, нуль жиру, нуль, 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 просто повітря. Ці продукти, як правило, теж для того, щоб зберігатися, використовують велику кількість тих нібито нульових, аргументовано нульових інгредієнтів, що не будуть її перешкоджати. Але це помилка, вони лише шкодять і навантажують твою печінку. Є ще багато різних дотиків, на які вони впливають, але це основний. І під номером три перестань їсти хлібці. Хто тобі колись сказав, що вони корисні? А, точно, це ж якийсь маркетолог, який тобі через телевізор постукав твій мозок і сказав: бери та споживай. Скільки ти знаєш людей, що на хлібцях залишились щасливими людьми та схудли і прекрасно отримали свій чудовий прес? Як правило, ми на них дивимося як на страдальців. І самі деколи пробуємо це копіювати, тому що думаємо, що це працює. Але це є похибкою. Воно не працює і не буде працювати. Знову ж таки, на фоні тих інгредієнтів, які допомагають зберігати цей продукт. Плюс глікемічний інсуліновий індекс цього продукту просто шокує тебе. Подивись його уважно. Зберігай собі це відео, нагадуй постійно, не забувай, бо мозок здатен забути. Зберігай це відео, став лайк і ділись тими, кого любиш. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся.